Декілька слів е, по поводу Нестора. Ми пам'ятаємо, і я неодноразово говорив, що все це люди, які є в О П З Ж, вони не повинні бути або головими, або а, заступниками в комітетах. Ну це просто бред. Да? І ми це з вами зрозуміємо. От. Особисто це пан Бойко, пан Льовочкін, пан Шуфрич, пан Столар і, вибачаюсь, мраз по прізвищі Медведчук і Рабінович. Тому я вважаю, що це люди, вони повинні бути були ще в дев'ятнадцятому році, коли змінилась влада, ну максимум через рік все повинні бути були за гратами. І ми би сьогодні не мали би то, а вибачаюся, я що він не в О П З Ж, Мураєва забув, вибачаюсь. І це би люди, люди були б всі в, за гратами, я впевнений, щоб ми в сто відсотків не отримали б двадцять другого февраля стільки ракет і напада з, з боці з Росії. Тому я вважаю, що це було дійсно правильне рішення. Що я можу сказати стосовно нового, так скажемо, голови комітету? Послухайте, ну він такий дивний хлопець, скажу відверто. То, що я бачив і слухав, то, що він говорить, він не тільки це сказав, то, що ми його критикували. Він такий, ну, він такий людина, але там залишився дві людини. <laughs> Тому хтось писав там в цьому, в цьому комітеті, там нікого немає. Тому і визначили його. Але вважаю, що він дійсно краще, ніж пан Нестор. Тому